Всім привіт! Е, Вітаю на моєму каналі. Е, Сьогодні будемо робити огляд ось такого повербанку. Е, Хто дивився моє відео, я вже його показував, е, казав, що м, зроблю огляд. Е, Тож давайте сьогодні подивимось, що це за звір і що з ним м, можливо зробити. Е, Трошки розповім, е, збирав я його сам, купляв е, е, комплектуючі на Аліку. Е, Далі м, встановив сюди е, двадцять акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Вони е, з'єднуються е, в чотири блоки е, паралельно та послідовно. М, Тобто у нас іде блок чотири два, вісім і чотири, дванадцять і шість та шістнадцять і вісім. Ну, навіщо він потрібен? Е, ну, в мене була така задумка щось придумати, що е, може е, заряджати ноутбук. Да? Ну, тобто, ноутбук, там багато різних е, виробів, там є зарядні станції, є ще щось. Ну, да, це дуже гарно, але вони і коштують дуже багато, і вони великі, важкі. А цей такий маленький, важить він е, один кілограм триста грам. Е, Ну, тут е, триста грам корпус з платою, все, е, все остальне це важать акумулятори. Ось тут є кнопочка, ось так ми його вмикаємо. Далі у нас є індикація. Ось так він запустився. Це він показує, що він повністю заряджений, і зараз він готовий е, видавати п'ять вольт. Ну, е, все змінюється залеж-, в залежності від того, е, як будемо його використовувати. Ну, давайте трошки перевіримо. Візьмемо ось такий U S B-тестер, це fnirsi F N B п'ятдесят вісім, і трошки прочитаємо протоколи. Давайте ось так запускаємо. Я ближче трошки покажу. Fast Charge. Автоматичне. Power Delivery немає, ну, з-, звичайно, це ж U S B. Тож, Apple він підтримує, B C один два він підтримує, Samsung, Huawei, Quick Charge два та три нуль він підтримує. Це звичайний U S B вихід. Давайте спробуємо інший протестувати.
Всі виходи можливо використовувати одноразово, і він буде працювати. Також автоматично. Як бачите, все показує, все працює. Так, я ще хочу вам показати. Тут є ось такий Type C вихід. Він також іде як вхід, так і вихід. Тож він підтримує Power Delivery. І що я вияснив? Ось дивіться, в мене є ось паяльник fnirsi, рідний кабель, що йшов у комплекті. Він, якщо підключаємо рідний кабель, зараз я все покажу. Що там таке? Угу. Підключаємо кабель fnirsi. І тут є ось такий момент. Автоматично показую. Ну, fnirsi перезавантажується, це нормально. Тож, цей кабель, як бачите, Power Delivery сто ват, Power Delivery нуль п'ять, Apple, B C. Samsung немає, Huawei немає, Quick Charge немає. Як бачите, але він Power Delivery три нуль сто ват. Це дуже такий непоганий результат, тож цей е, роз'єм Type C може видавати сто ват, як заявлено на сайті. Виходимо з цього тестування, і є в мене ще ось такий провід. Це Type C, е, він йшов із е, цим IQOS, від IQOS. Підключаємо його та тестуємо. Також автоматично. І як бачимо, цей провід підтримує Power Delivery, але вже шістдесят ват, але він підтримує Apple, B C, Samsung, Quick Charge два нуль, Quick Charge три нуль. Як бачите, все воно працює, все він показує, все добре. Ще Ще хочу показати, також вже взяв ось такий провід. Цей провід іде рідний у комплекті із айфонами двадцять четвертого двадцять п'ятого року. Це рідний кабель. Також давайте його протестуємо. Підключаємо автоматично. Дивимось, що у нас вийде. Також, як бачимо, Power Delivery шістдесят ват, Apple, B C, Samsung, Quick Charge два нуль, Quick Charge три нуль. Тобто ось цей кабель із IQOS нічим не поступається ось цьому кабелю від iPhone. Тож, купляти оригінальний iPhone або взяти від IQOS – це вже ваше рішення. Тож, поїхали далі. Е, зараз виходимо. І, як я вже казав, навіщо я його купляв, бо нам потрібно було, коли були блекаути, щоб чимось заряджати телефон, чимось заряджати ноутбук. Ну, ось була така ідея, так сказати. І я знайшов ось цей павербанк, і е, в мене все вийшло. Е, зараз трошки я приберу. Ось дивіться, в мене є ось такий ноутбук. Це Asus. Е, в ньому іде е, Ryzen п'ять ей ем ді-шний і е, відеокарта дві тисячі п'ятдесят. Ну, тобто такий непоганий ноутбук. Е, в нього рідний зарядний пристрій, блок живлення іде сто п'ятдесят ват. Зараз покажу. Ну, ось, як бачите, тут іде двадцять вольт, сім і п'ять амперу, сто п'ятдесят ват. Це його рідний блок живлення, який йшов у комплекті. До нього я зробив звичайний провід, купив, не знаю, десь в інтернеті ось такий вхід до павербанку п'ять і п'ять на два і один і рідний асусовський, вже не пам'ятаю, по-моєму, шість на, на три і сім, ну, то, точніше, це вже дивіться до свого ноутбука. Ну, давайте покажу. Вмикаємо в ноутбук його вхід. На павербанку Як бачите, тут змінюється вихідний вольтаж. Його дуже багато, під різні пристрої. Тож, я думаю, якщо вам потрібно буде, ви знайдете то, що вам підходить. двадцять, як бачите. Вмикаємо в павербанк. І вмикаємо, бачите, засвітилося, що він заряджається. Вмикаємо і дивимось, що він нам показує. При запуску буде трошки багато споживання, двадцять вольт, два ампери. Ну, як бачите, ноутбук вже завантажився, він працює. Зараз він споживає двадцять вольт, чотири і чотири ампери було максимум, і воно буде трохи спадати. Ну, коли ми не використовуємо ноутбук, то у нас навантаження, ну, не буде дуже велике. Так, якщо його навантажити по максимуму, запустити максимально е, відеокарту, то споживання буде дуже велике. Якщо змінити, наприклад, е, освітлення дисплею, зробити менше. Зараз він запуститься, і у нас споживання буде, як бачите, один і три. Ну, я тестував, десь приблизно один нуль дев'ять амперу він буде використовувати. От бачите, нуль вісім, нуль шість. Ну, це я на максимум його викрутив, щоб він не світив зовсім. Максимально, що я його навантажував, він мені показував двадцять вольт і десь приблизно чотири, ну, чотири-п'ять амперу. Це, ну, коли на максимум запускав там, щоб відеокарта працювала на максимум, це, ну, вот я запускав танки, в танчики грав. Це було тестування. Працював цей ноутбук на максимальному навантаженні п'ять годин. п'ять годин, і як бачите, тут два, чотири, п'ять, п'ять поділів. Вони через п'ять годин в мене залишилось два. Тож, самі вирішуйте, чи підходить вам, чи ні. Як я вже казав, що мож-, можливо використовувати усі ось ці порти одноразово. Давайте спробуємо. У мене є паяльник. Зараз ми його пошукаємо.
Так, ось він. Ось паяльник. Е, максимально, якщо його розігрівати, він споживає сто ват. Як бачите, він вже переключився на Power Delivery. Він розуміє, що до нього підключили якийсь пристрій. Як бачите, дивіться, чотириста градусів, він показує дев'ятнадцять вольт. Тут він зараз показує Power Delivery. Все, він нагрівся. Давайте на максимум чотириста п'ятдесят градусів. Споживання двадцять вольт, нуль шість ампер. Зараз я його покладу і спробую вам показати. Але також, як ви можете побачити, ось тут зарядка повністю заряджена, як бачите. Він працює, він заряджає від павербанку. Якщо, давайте вимкну, щоб вже було насправді. Вимикаємо. Все, він пішов від акумулятора. Також підключаємо від павербанку. Все, він працює. Все, все працює. Тут у нас, як бачите, чотириста п'ятдесят градусів показує паяльник. Є в мене ще ось телефон на зарядці стоїть. Давайте його підключимо. Давайте через U S B Tester, щоб вже, як бачите, зарядка йде, паяльник працює, ноутбук працює, все використовується, все працює. Навіть не знаю, зараз пошукаю, може ще щось знайду, щоб на зарядку поставити, зачекайте. Ось дивіться, знайшов IQOS. Зараз приберемо. Угу. Прийдеться прибрати напряму, бо не зайде інший U S B.
Давайте дивимось. Це у нас заряджається телефон. Це у нас заряджається IQOS. У нас працює, ось дивіться, паяльник. Давайте перевіримо. Як бачите, працює. І у нас також працює ноутбук. Це все від цього павербанку. Тож, друзі, я дуже рекомендую цей павербанк. Він гарно працює, гарно тримає заряд. Як бачите, все підключено. Тож, ссылку на цей павербанк, де я купляв, я залишу в описі. Якщо когось зацікавить такий пристрій, пишіть мені у Telegram, допоможу зробити. Тож, підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу. Як бачите, запустив я танчики. Зараз покажу налаштування графіка. Ось дивіться. Як бачите, графіка ультра, повноекранний, тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят. Ось все запустилося. Павербанк працює двадцять чотири ампери, три і три, три і вісім. Звісно, що воно буде змінюватись від споживання. Ну, як бачите, чотири ампери він тримає.